В Росії влада та ЗМІ не згадували про річницю вторгнення, щоб приховати провал, адже Кремлю досі не вдалося досягти заявлених стратегічних цілей, так вважають в Інституті вивчення війни. Окрім того, нещодавне російське опитування громадської думки показало, що більшість росіян здебільшого апатичні до війни, хоча не підтримують другу хвилю мобілізації. Тож аналітики вважають, що Путін та урядовці Російської Федерації утрималися від коментарів, щоб зберегти суспільну байдужість. До слова, це дозволяє російським чиновникам продовжувати війну без значної суспільної реакції.
З нами на зв'язку Ігор Рейтерович, це політолог і політичний консультант. Пане Ігорю, вітання вам, доброго дня.
Вітаю.
Як ви думаєте, причини того, що не піднімалася ця тема в російському суспільстві, це може бути пов'язано з тим, що, власне, і менша кількість росіян чим далі підтримують так звану спецоперацію Путіна? Чи, можливо, це пов'язано з виборами, які відбудуться скоро в Російській Федерації? Що, яка ідея була в Путіна не піднімати ці теми, як ви думаєте?
Я думаю, там дві головні причини. Перша – нема про що звітувати, оскільки вже стільки разів змінювалися цілі цієї війни, яку вони називають не війною, що вони не знають, як же пояснювати це росіянам. І другий момент – це дійсно падіння е, бажання взагалі росіян щось чути чи брати якусь активну участь в обговоренні всього, що пов'язано з війною. От, знаєте, на Росії зараз сформовано такий своєрідний е, суспільний договір, ну це умовна, звичайно, назва, тому що в автократіях такого договору апріорі не може бути, але суть його в тому, що влада особливо, принаймні публічно, намагається не нагадувати постійно, ну, на такому глобальному рівні росіянам про цю війну. А росіяни, ну, миряться з тим, що відбувається, віддають своїх рідних до Збройних сил, чи по мобілізації, чи хтось іде там навіть на контракти, вони безпосередньо участь в цій війні беруть. При тому, що на місцевому рівні насправді тему цю піднімають достатньо активно, але не піднімають знов-таки в контексті двох років, бо, ну, це ж дискредитує саме поняття так званої С В О. Спеціальна воєнна операція, вона не може тривати два роки. Вона повинна тривати там пару днів, максимум там пару тижнів, можливо місяць. Оскільки все це пішло від самого початку зовсім не так, ну вони вирішили особливо на цьому не зосереджувати увагу. І було видно, що це саме цілеспрямована політика, бо за великим рахунком там депутати так звані російські про це особливо нічого не писали, не говорили. Ну і повна тиша, повний штиль був в ключових засобах масової інформації. Окремі так звані політичні там експерти, які є на Росії, але які по суті обслуговують владу, вони отримали, мабуть, дозвіл там щось написати, але вони писали, звичайно, все дуже коментарно і намагалися цю тему вивести на якийсь глобальний рівень, ну, як про війну Росії не проти України, як про війну Росії проти НАТО.
Пане Ігорю, але в цілому ви погоджуєтеся, що е, так звана С В О – це лише де юре те, що відбувається, а насправді за своїм наповненням Російська Федерація перетворила це вже на повномасштабні бойові дії. Тобто це е, фактично війна з певним операційним підходом, плануванням і так далі і тому подібне. Тобто тут не потрібно також тішити себе думкою, що С В О там провалюється. Чи підтримуєте ви таку думку?
Ні, безумовно, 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 воно за назву тільки залишається С В О. По факту це повномасштабна війна. Причому ця війна, вона ведеться не тільки там на великих територіях, вона в тому числі і вимагає відповідної мобілізації всередині самої Російської Федерації. І це ми бачимо як на прикладі економіки, так і на прикладі соціальної сфери, так і безпосередньо, ну, в, в контексті воєнної сфери. Тому це повноцінна війна. Єдине, що, от бачите, все ж таки російська влада уникає поки що констатації цього факту в такому глобальному масштабі. І саме через це вони нічого не говорять практично про два роки цієї війни. Плюс, дійсно, фактор виборів, він, він має певну роль. Я думаю, що якби зараз не було виборів, можливо, вони би це намагалися подати трошки в іншому ключі. А так вони вирішили, що до переобрання Путіна цю тему в такому форматі піднімати не будуть. Потім, можливо, до неї повернуться, ну і офіційно скажуть, що мова йде дійсно про, там, про війну, і давай, як там співають, вставай, страна огромная, да? Тобто запустять таку тезу, і цю тезу будуть максимально розкручувати. А наразі вони усіляко виводять її принаймні з публічної площини, що не відміняє того факту, що всі росіяни прекрасно знають, що відбувається. Це фіксують в тому числі при всій умовності соціологічні опитування, які проводяться на Росії, вони фіксують зростання апатії, депресії, невпевненості росіян там в майбутньому, ну і за великим рахунком бажання саме завершити війну, тому що їм задавали такі питання, і до сімдесяти відсотків казали, що вони хочуть того, що є, але вони все одно покладають надії в цьому завершенні не на самих себе, не на Росію як на країну, а виключно на Путіна, ну і на ту владу, яка на Росії є на сьогоднішній день.
А от ця заява або ідея, давайте так назвемо, президента Франції Еммануеля Макрона, що, ймовірно, потрібно надсилати військові контингенти на підтримку України, до, до самої України, чи може вона якраз і пришвидшити от зміну цієї риторики? Все одно там всі розповідають з Кремля, що вони з НАТО воюють, а, а це, дивіться, який привід дарує Еммануель Макрон.
Ну, насправді Макрон же не перший, хто ці питання піднімає. Вони обговорювалися в тому чи іншому форматі, починаючи з перших днів широкомасштабного вторгнення в Україну. Єдине, що це не робили там лідери країн, але цю тезу час від часу піднімали, або навпаки вони зазначали, що цього ніколи не буде. З іншого боку, дивіться, Макрон зробив таку заяву, сказав, що це просто як обговорення.
І величезна кількість інших лідерів її відразу дезавуювали. Тобто явно, що це не те питання, яке зараз там серйозно якось обговорюють. Чи можуть це використати росіяни? Да їм за великим рахунком не треба цього приводу. У них є от історія про те, що якщо Захід передає зброю України, то він вже бере участь там в конфлікті. Вони всі свої катастрофи на фронті, ну вони ж не визнають, що це зробили Збройні сили України, хоча всі розуміють, що так воно і було. Вони кажуть, що це якісь там натівські інструктори, чи натівська розвідка, чи якісь там взагалі натівські збройні сили, які є в Україні, там не знаю, хто там, поляки, британці, американці, французи і багато інших. Тому для, для них за великим рахунком це, це не стане якимось там приводом. Приводом для них стане от завершення цієї епопеї з переобранням Путіна. Ну і в залежності від того, що далі там вирішить робити російська влада, їм, їм привід це, це і не треба буде. Вони можуть в будь-який момент розвернути ситуацію там на сто вісімдесят градусів, це не є якоюсь там проблемою. Е, можуть повернути в той чи інший, скажімо, бік, а це для них не більше, ніж фон. До речі, от що показово, російські ЗМІ коментують, звичайно, цю заяву, але ну, в них немає там поки що якоїсь там великої істерики, бо ну, в них є більш нагальні питання, і вони їм приділяють, скажімо, увагу.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, був з нами на прямому зв'язку.